Виклики 23-го року. І, друзі, це не те, щоб виклики перед Ірпінською біблійною церквою тільки. Виклики, які нас в цьому році чекають, це виклики перед усім суспільством, а ми частинка цього суспільства. Для чого нам їх знати? А тому, що нам відправлятися в цей рік. І знати варто для того, щоб молитись і розуміти, в яку сферу чи напрям вкладати свої дари, здібності, таланти, покликання. Певен, що кожен з вас може стати Божою відповіддю на ті виклики, які стоять перед нами. Я не претендую на всю аналітику. Я спостерігав за всім, що відбувалося в 22-му році. Я читав різні тексти різних аналітиків, спостерігаю за людьми, сім'ями, долями. І можу сказати, що нас чекає цілий букет викликів. І в даному випадку те, що я говорю, це навіть не мій пророчий дар. Це моє спостереження за життям і моє розуміння, не просто моє розуміння, споглядання того, як буде далі розвиватися. Хочу, брати і сестри, щоб і вас залучити до такого думання, тверезого думання про дальше. Що нас чекає далі? Нас чекає загострення сімейних конфліктів. Чому нам, як церкві, треба знати? А тому, що ми проповідуємо сім'ю, ні, ми Христа проповідуємо, але ми говоримо про сім'ю. Про сім'ю, яку створив Бог. І якщо для нас очевидно, що десь там серед нехристиян нормальне розлучення, то ми говоримо, що в церкві це нормальне, ненормальне. Бо що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Так ось, ця сторона українського життя зачіпає церкву. Сімейні конфлікти болючі останні роки почастішали, їх збільшилося, з війною все загострилося. Чи винна війна в сімейних конфліктах? Взагалі ні. У сімейних конфліктах винні ми, егоїсти, самолюбці, на собі сконцентровані люди. І у сімейних конфліктах, і в розлученнях, в християнських родинах винні ми, християни, для яких Слово Боже більше не є цінністю номер один. Бог, який не є цінністю номер один, і його воля для нас не керівна. Ми керуємося емоціями, ми керуємося філософіями, ми керуємося прийнятими стандартами серед людей, які не знають Бога. Тому, на превеликий жаль, проблеми війни породили трудність взаємостосунків, нетерпимість. Проблема війни породила переїзд ряду жінок на захід. І сім'ї вже тривалий час в розділенні.
Мушу сказати, що чув свідоцтво людини, чоловіка, до якого вернулася сім'я через 10 місяців. Він казав, що наступні 2 тижні після повернення були найважчі, вони були на межі розлучення. Це християни переживають, і я мушу сказати, що мене турбує і болить всі розділені сім'ї. Які б у вас не були аргументи, я знаю, що Бог з'єднав. Я знаю, що те, що Бог з'єднав, написано, людина нехай не розлучає. Які б в неї не були аргументи. Тому це наша молитва і наш виклик. Що ти можеш для цього зробити? Плекати сім'ю, розвивати добрі стосунки з дружиною, чоловіком, воз'єднатися, якщо ви дотепер розділені. Це один блок проблем, який загострить зараз оцей другий воєнний рік. Наступне, що загостриться, це загостриться економічна затяжна криза. Можливо, хтось з вас подумав, ти хочеш сказати, що буде гірше? Да, я хочу ствердити, що буде гірше. Причому про це говорять аналітики, про це говорять чимало людей, і в цьому очевидно, наша економіка зруйнована, країна бомбиться безперервно, ні один тверезий інвестор сюди не прийде. І насправді нам нема куди особливо розвиватися. На весну обіцяють ще гірше економічне положення. Тобто буде проблема з робочими місцями, буде трудність заробляння. І я скажу, що ми з вами будемо мати справу з більшою кількістю людей бідних, потребуючих, які на межі виживання. Це нам теж треба знати і розуміти. Ще, друзі, маємо потенційно збільшену проблему міграції і еміграції. Якщо сім'я не має засобів для існування, вона буде шукати там, де вони є. І ряд родин не вертається сюди, до Ірпіня, тому що вони знайшли десь робочі місця на заході України. І це логічно, можливо, хтось виїде заради роботи там, де вона є. Певен ще одного виклику, як тільки дасть Бог завершення війни, відкриються кордони, ряд дружин повернеться тільки для того, щоб забрати чоловіків туди, де вони вже сформують нове місце проживання. Ні, я не бачу в еміграції катастрофи, я просто констатую факт. Ми будемо мати справу з великим рухом українців, і це накладає свій відбиток. Ми будемо втратити друзів, знайомих, людей з нашого кола, служителів. Ще один виклик, як дасть Бог завершення війни і повернення військових. Величезна когорта ветеранів, людей, військових, які пережили війну. Попередній досвід так званих афганців чи в'єтнамців показав на те, що суспільство накаляється.
Чоловіки і жінки, які пережили війну, обстріли, потрапляють під посттравматичний стресовий розлад. Є проблеми в сім'ях, зростає гігантська кількість алкоголізму і навіть самогубства. І це виклик для нас, тому що в цьому суспільстві нам жити і будувати життя. Точно так само, як війна збільшує кількість сиріт. Кожного дня гинуть солдати і військові. Кожного дня ми тратимо людей, чоловіків в першу чергу. Збільшується кількість матерів-одиночок, самотніх жінок, чоловіка, якого вбили. Навіть в нас в церкві з 4 втрат двоє хлопців, двоє родини втратили двох синів і родини втратили двох чоловіків. Це нам треба також розуміти. Я тут не написав ще проблему підлітків, дітей і підлітків. Рахуйте, вони вже 3 роки не мають нормального навчання. Згадайте, ковід, перший рік, ковід, другий рік, дистанційне навчання збільшило кількість знань? Нормалізувало їх якісну освіту? Ні, ні, ще раз ні. І ось оце покоління невчених, нездібних вчитися як слід підлітків буде підростати, і нам з ними взаємодіяти, нам це треба розуміти. А ще, друзі, дасть Бог завершення війни, прогнозую проблему виснаження, уже зараз воно відчутне серед служителів і волонтерів. Ті, які себе посвятили в працю, вони реально мобілізувалися. Війна мобілізувала багатьох посвячених людей, не тільки з церкви. Купа народу в Ірпіні, в Україні служать волонтерячи. Завершення війни, знаєте, до чого приведе? Загострення цього відчуття виснаження і бажання пожити для себе. Досвід говорить про те, коли людина починає трошки жити для себе, це трошки переростає в довготривалу біду. І не біду, а таке зосередження на собі. Звідки я знаю про зріст криміналітету? Дві обставини. Збідніння людей і збільшення обіходу зброї приводить до криміналітету. Це теж треба розуміти. Мусимо розуміти, що через наше інтегрування України в Європу тут є маса позитивних речей, але і так само і є й негативні, і серед них збільшуються права сексуальних меншин, і ми з вами, як християни, маємо виклик щодо свободи стверджувати біблійне вчення. Ну і мене також зачіпає потенційні і вже явні чвари влади. Зараз всі проблеми можна звалити на війну. Ну і це зрозуміло. А війна закінчиться, на кого валити проблеми? Попередників вже давно немає. Ну, ще можна валити на наслідки війни, але далі наші політики гризуться між собою. Наші політики Неабияк країні шкодять цим самим. І, власне, вибори на носі. Це означає, що любою ціною будуть боротися за наші з вами голоси, намагаючися сподобатися всякими правдами, але частіше неправдами. І все це виклик, який перед нами. Як церква, друзі, ми не є в стороні, ми є частина суспільства. І я певен, що люди побожні покликані бути в суспільстві як ті, котрі співрозуміють, співдумають. Я намалював ті проблеми не для того, щоб сказати: ей, народ, пора думати і мазати лижі, щоб звалювати. Не дай Бог ви так подумаєте. Я це все сказав для того, щоб сказати, друзі, час мобілізуватись. Для нас, як церкви, є можливість. Всі труднощі, які є в суспільстві, є можливістю послужити справі Христа і поширенню Його царства. Яким чином? І яким чином ти скажеш, я можу особисто це зробити? А ти можеш долучатися до команди служителів. Ти можеш співдумати і насамперед кожен з вас може молити до Господа. Господи, у нас в країні такі проблеми вже є. Нас чекає ще таке. Господи, подай нам мудрості, що нам діяти? Друзі, ми не просто спостерігачі. Ми в цьому світі світло і сіль згідно вчення Ісуса. Нехай ваше світло отак світить перед людьми. Тобто, те, що робить церква, є світло, яке світить перед людьми. І якщо воно не світить перед людьми, то це не церква, а якась контора по релігійним потребам. Бо церква – це те, що світить перед людьми. Отже, що ми можемо робити? Декілька думок, ідей і думок вголос, друзі. Ми, як церква, можемо взяти вдів війни під опіку церкви, рівно як і сиріт. В усі часи церква була першою, яка виходила на потребу соціальну. Ви знаєте, що держава в древні часи ніколи не турбувалася вдовами і сиротами? Ніколи. І коли ми читаємо Дії апостолів 6 розділ, там була проблема з вдовами. Як ця проблема рішилася? Церква вибрала спеціальних служителів і поручила їм: ви займіться вдовами. Причому не просто їм з ними разом молитися і підбадьорювати, мовляв, виживете, виживете. Ні. Конкретно турбуватися їхніми і душевними, і фізичними, матеріальними потребами. Тобто, як церква, ми маємо таку можливість. Причому турбуватися не тільки за вдів і родини, які в нас в церкві є, а в принципі, які є в Ірпіні, бо знову ж хто, як не церква.
Коли після перемоги повернуться військові, ми можемо бути тими, які створять ветеранський центр для такої духовно-психологічної допомоги. Звичайно, для цього треба вчитись. Треба бути відкритим і вчити душепікунство. Хтось, можливо, мав бажання, покликання повчитися психології, якій для того, щоб працювати з колишніми військовими, допомагаючи їм соціалізуватися і пройти і подолати те, що вони пережили. Маючи віру в Господа і слово надії, маючи священне писання, ми ще й можемо бути світлом, який проникне куди глибше, ніж будь-яка наука. Це те, чого ми як церква можемо долучитися. А ще ми можемо і потребуємо зберегти цільову допомогу найнезахищенішим. Опікуючись матеріально, також вказувати людям на Господа Бога і на відповідальність працювати. Я думаю, що ви свідомі того, що збільшення матеріальних допомог породжує що? Тунеядство і бомжуватий стиль життя. Коли люди живуть постійно на те, що хтось може щось дати, а на що працювати? Я вам скажу, що за півроку після звільнення Ірпіня в Ірпіні утворилася ціла професійна когорта, які знають, що, коли, в якій церкві видається. У них є список і рейтинг пунктів видачі. Ось у них є оцінка того, що видається. Фу, там видали отаке, а ото там було краще. У них є зв'язок, яким вони інформують одне одного, де буде найближча видача, про яку інші не знають. Нам дуже важливо, друзі, допомагаючи людям, роздумувати на те, як робити це правильно так, щоб не спонсорувати безробітство. Можливо, треба пропонувати якісь професійні курси. Можливо, тих, котрі здібні і можуть працювати, пропонувати можливість перевчитися на якусь іншу професію. У нас вже був досвід в церкві курсів для профорієнтації, але це було для підлітків. Хоча були і для дорослих якось курси, що зв'язано зі сферою IT. Більше того, я думаю, що нам з вами, друзі, треба ревно молитися про бізнесменів, як наших церковних, так і всіх інших, щоб в них бізнес розвивався. Бо розвиток їхнього бізнесу, розвиток внутрішнього ринку – це робочі місця, і тому людям є де працювати. І, відповідно, кожен, хто приходить за допомогою, а він нормальний, здоровий і у віці нормальному може отримати пропозицію. Ось там є така робота, ось там є така робота. Тобто це все включає те, чого би ми мали вчити і про що думати. А ще, друзі, нам дуже важлива різностороння і далекоглядна турбота про родини. У нас є в церкві сімейне служіння. І часом, коли є якісь конфліктні ситуації чи проблеми в сім'ях, Кажуть, та треба до Станіслава подзвонити, треба записатися на прийом. А я вам скажу, що Станіслава вже не вистачає. І, на жаль, Станіслав не клонується. А тому нам потрібне ширше коло служителів, які готові служити сім'ям. Звичайно, для цього треба вчитись. Звичайно, для цього треба свою сім'ю в порядку тримати. Але потреба велика. Є потреба слухати родини і відповідати. Є потреба помагати розвивати стосунки. Нам було би непогано знову відродити сімейний клуб, але для цього треба руки, людські команди, яка б це все організовувала. З війною у нас десь 50%, я думаю, ще служителів і членів церкви не вернулося. Крім того, друзі, нам дуже важливо турбуватися як про сім'ї тут, в церкві, так і сім'ї, які в місті, поза межами церкви. Вони не менше, може більше потребують допомоги. Тому це теж і можливість, і виклик. Що ще, друзі? Війна відкрила потребу у військових капеланах. І я би заохочував чоловіків найперше йти здобувати духовну освіту. Все інше ми допоможемо здобути, що необхідне. Тим паче ми входимо в час, коли капеланство буде не тільки в армії, капеланство буде так само і в поліції, і в інших сферах мілітаризованих українського суспільства. А зараз, уже зараз затребуваність вища, як наявність фахівців, християн з відповідною освітою. Ми потребуємо, друзі, розвивати здібності і навички душеопіки і наставництва. Зараз в церкві ми маємо більша кількість людей, які роблять перші кроки у вірі. І їм потрібен наставник, який їм поможе духовно рости швидше. А ще чимало має своїх проблем душі і духа. Кожен з нас ще й, крім того, всього має певні свої таракани, які час від часу треба травити бесідами і Словом Божим. І тому нам потрібні зрілі християни. Причому, якщо ти 5, 10, 15 років чи 20 ходиш на зібрання, є членом церкви і думаєш собі, о, так мені теж треба, то я скажу, що це біда, це дуже нездорова ситуація. Якщо ти вже такий час в церкві, ти вже можеш бути наставником. Ти вже можеш вчитися базовій душеопіці, тим паче у нас час від часу проходять семінари для цього. Нам дуже потрібно це розвивати, бо ми в такий час живемо, де кожен українець якось в душі травмований. І навіть якщо він виду не подає, то це не того, що він здоровий, він просто ще недообслідуваний. І, друзі, нас чекає виклик такий, як потреба в служінні примирення. Ні, я не маю на увазі мирити Україну з Росією. Можливо, коли прийде час завершення війни і там відбудеться покаяння і перезавантаження, то, можливо, треба буде якось знову відбудовувати родинні зв'язки, інші зв'язки.
Я скажу, що нам в нашому суспільстві воно з війною ще часом, здається, деколи і об'єдналось, і в той же час поляризується легко. Після війни це загостриться. Примирення, є люди, які зі сходу, з заходу, це одна межа розділення. Хтось уже перейшов на українську, хтось категорично не може, не вміє чи не хоче. Це друга проблема конфліктна. Хтось прихильник сходу, хтось заходу, хтось... Ми дуже легко поляризуємося. І тому нам, як церкві, згідно Євангелії, дуже важливо бути тими, хто примиряє. А ще схід України і південь. Після звільнення і деокупації є міста, які були максимально евакуйовані. Церкви і християни були евакуйовані. І коли там почнеться відбудова життя, нам варто подумати, що, можливо, хтось з нас міг би відчути покликання поїхати туди благовісником, місіонером, щоб допомогти проповіді Євангелії від самого початку. Скажу, друзі, що все це нагадує нам, що місія церкви і під час війни, і після війни не змінюється. Як церква ми маємо бути видимими, як оце світло. І тому наше покликання, отак як ми зараз поклоняємося Господеві, піснями вдячності, нашими пожертвами, нашим служінням, навчаємося, створюємо умови для того, щоб зростати самим, але й так само ми покликані, як церква, йти за межі своєї громади, щоб світло Христової віри доносити до всіх кутків суспільного життя, суспільства нашого. Найперше в Ірпіні, а далі всі сусіди, Гостомель, Буча, Бородянка з одного боку, Київ безрозмірний з другого боку. І це є наш виклик. Це наше покликання. Друзі, у нас є те, чого багато хто з українців не має. Ми знаємо Ісуса. У нас є прощення Христа. У нас Дух Христа живе у нас. Ми знаємо, що нашому народові, попри всяку допомогу і робочі місця, потрібна Євангелія, потрібен Ісус. Потрібне розуміння, хто ми є, усвідомлення грішності, потрібне розуміння, хто є Христос, усвідомлення спасіння, і потрібна ось ця особиста зустріч, зустріч віри. І Господь так задумав, що це відбувається за допомогою одне одного. Тобто мусять бути посланці, які несуть оце примирення далі. Ми з вами, друзі, закликані бути посланцями, посланцями Христового миру. Тоді, коли Євангелія Ісуса, правда Ісуса доноситься на вашому робочому місці, в околиці вашій, на круги ваших, в вашому проживанні, Якщо вам складно знаходити людей, які не знають Бога, вони натовпами сюди приходять на територію церкви. Є можливість долучатись до команди, допомагати і таким чином знайомитися і бути світлом Христової любові. Це наша задача і наш виклик. Тому я бачу 2023 рік як рік виклику і можливості для нас. І хотів би, щоб ми разом про це молились, щоб кожен з нас за цей рік послужив справі Царства Божого. Давайте про це разом помолимось, стоячи.